Заводиться нормально, як часи, працює дуже добре.
Володимир, боєць Дніпровської бригади ТРО, показує свою ластівку. Авто спеціально придбав під бойові потреби, коли пішов захищати Україну від повномасштабного вторгнення росіян.
Комфорту ніякого, але всюдохідність у неї дуже, дуже чудова. Навіть там, де іномарки не проїжджають, вона їде, лізе.
Згадує, з товаришами облаштовували нову позицію, аж раптом бійців засік ворожий дрон. Почався обстріл.
Спочатку мінометний обстріл, ну то таке, коли з міномета стріляють, воно так ще. А потім, коли почав танчик стріляти, ну, блін, то було взагалі таке щось.
Хлопці хотіли врятуватися на авто, але машину добряче побило уламками.
Осколками пробило, ну, всю машину, і кришу побило, і двері, і торпеду розбило там. Це все від осколків, це все пробиття.
Залягли в бліндаж, але ворог пристрілювався щоразу ближче, і треба було щось робити. Володимир взявся ремонтувати авто під ворожим вогнем.
Міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. І таке, от, гайку чуть крутнеш, падаєш, крутнеш, падаєш.
На диво авто завелося. Хлопці миттю заскочили в салон і полетіли звідти. Рашисти скаженіли від люті.
Почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають. Такий цирк був. Ми коли приїхали, хлопці вийшли з машини, кажуть, ну все, це у нас другий день народження.
Авто, звісно, відремонтували, але знову без курйозів не обійшлося.
Поміняли двері, покрасили, все хорошо. Поїхав, заїжджаю на заправку, починаю <laughs> заливати бензин, і, блін, все тече.
Виявляється, забули залатати бензобак. Після того випадку авто вже не раз рятувало бійців, але й не раз ставало хлопцям в копійку. Тероборонівці показують, машини на фронті потребують регулярних ремонтів.
Ось черговий ремонт, на щастя, невеликий. Просто впіймав гвоздя в колесо. Зазвичай проблеми більші.
Мы ж не по дорогам, да, ездим, по полям, по посадкам, по всему.
Ми ж не дорогами їздимо, а по полях, по посадках.
Ну, разлетается все.
Розлітається усе. Кожен тиждень треба щось ремонтувати.
Каждую неделю надо что-то чинить.
Усі ремонти хлопці проводять за власний рахунок. Ось така вона ціна перемоги. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.